Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Віче. Святе Письмо будемо обговорювати сьогодні. Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю тебе!
Добрий вечір усім, добрий вечір, Ілона.
Сьогодні в книзі Притч Соломонових читаємо: Господь премудрістю заснував землю, небеса утвердив розумом. Його премудрістю розкрилися безодні, і хмари кроплять росою. Сину мій, не випускай їх з очей твоїх, зберігай розсудливість і розважливість, і вони будуть життям для душі твоєї і прикрасою для шиї твоєї. Тоді безпечно підеш шляхом твоїм, і нога твоя не спіткнеться. Коли ляжеш спати, не будеш боятися, і коли заснеш, сон твій приємним буде. Не убоїшся несподіваного страху і пагуби від нечестивих, коли вона прийде, тому що Господь буде упованням твоїм і збереже ногу твою від уловлення. Ну, отче, от по суті тут іде мова про те, що людина, яка вірить в Бога, буде під його охороною. А яким має бути щоденне спілкування людини з Богом, щоб знаходитися під його захистом? От давай проілюструємо, проговоримо. Тобто, от зранку прокинувшись, чи маємо ми помолитися якоюсь особливою молитвою? Як часто протягом дня повинні ми розмовляти з Богом?
Самою прямою відповіддю скажу словами Євангелія. Коли молитесь, говоріть так: «Отче наш, що є на небесах», ну і якби <laughs> ми промовляємо молитву «Отче наш». Тобто це молитва, Христос звертався до тих, хто його слухали, звертається до нас і дає нам приклад, якою має бути молитва. Це перше. Друге, взагалі, яким має бути наше життя, як воно має бути наповнене Богом? Що це означає? Постійно мати думку про Бога, постійно до нього звертатися. Дуже гарне питання, дійсно, як ми маємо молитися і коли, і скільки. Взагалі є такий термін, я його зараз я не знаю, як сказати українською, але мені дуже воно подобається церковнослов'янською, богомисліє. Тобто постійно мислити про Бога. Ну, це не тільки розмірковувати, а тримати його пам'ять, що Бог поруч, що Він з нами, що Він нам допомагає, Він нас оберігає. Ми йому вдячні за те, що ми можемо дихати, жити, творити. І взагалі доба у християнина дійсно починається з того, що восставши от сна, припадаємо до Тебе, Господи. Тобто ми дійсно, тільки встаючи, ми дякуємо Господові За те, що Він зберіг нас цієї ночі, охороняв, послав свого ангела-охоронця, за те, що Він дав нам новий день життя. Ми просимо в нього, Його славимо, ми просимо в нього благословіння на день, який гряде, щоб ці починання, які ми собі запланували, вони були досяжні і вони звершилися, щоб Господь нас уберіг від зла, від якоїсь напасті. Вдень цілий день ми проводимо, знову ж таки, з думками, пам'ятаючи, що Бог з нами. Це не означає, що цілий день ми маємо читати канони Акафісти. Адже молитва – це теж діло, це справа. І від молитви теж людина може втомитися. Звичайно, ми можемо сказати про святих отців, які там особливо цих пустельників, які проводили все своє життя там роками в молитві. Так, але це був окремий спосіб життя. Дійсно, це чернецтво до цього, на це подвизається і так собі вибирає образ життя. А ми, християни, ми можемо просто пам'ятати Бога сьогодні, кожної хвилини чи кожної години. І вечір у нас закінчується теж тим, що ми думаємо, осмислюємо, як пройшов день, і дякуємо Господу, що Він нас зберіг, і просимо, щоб оберігав і наступної ночі. Ну, якби отакий, дійсно, на протязі план, яким має бути наш день.
Угу. Добре, ще запитаю з того, що ми прочитали, чому цар Соломон так акцентує увагу на тому, щоб людина зберігала в собі розсудливість та розважливість? От в чому різниця цих понять?
А розважливість – це, в принципі, поняття, коли ми обдумуємо з усіх сторін справу чи питання, чи те, що перед нами стоїть, що якби привлекло наше внимание. І це є складовою самої розсудливості. Сама ж розсудливість – це є мати всіх чеснот. Тому що розсудливість – це здатність мислити і приймати правильні рішення, зважені рішення. І через це будь-яка чеснота може бути доведена до крайнощів і вже не буде чеснотою, не буде доброю справою. Може принести навіть шкоду. Ну, наприклад, якщо ми молимось, ми можемо в покаянні собі на шкоду, не в покаянні, а в молитві і, наприклад, в пості собі нашкодити, ну, взагалі перестати їсти, якби зруйнувати собі шлунок.
Угу.
Якби, тобто можна без розуму підійти до якоїсь справи. І Христос і говорить нам, що мудрий правитель перед тим, як бере своє військо і йде на іншого, ні, вірніше, той, який взнає, що на нього йде інше військо, зважує, чи він зможе вистояти, чи ні. Якщо не зможе, він посилає послів на примирення. Той, хто намагається будувати, спочатку робить смету, план, а потім уже вирішує, вистачить нього будувати матеріалів і коштів, чи не вистачить. Оце і є розсудливість. Так і вона нам дозволяє не наламати дров навіть тоді, коли ми хочемо щось добре зробити.
Угу. Так, давай продовжимо читання. Не відмовляй у благодіянні нужденному, коли рука твоя в силі зробити його. Не говори другові твоєму, піди і прийди знову, і завтра я дам, коли ти маєш при собі, тому що ти не знаєш, що принесе прийдешній день. Не замишляй проти ближнього твого зла, коли він без побоювання живе з тобою. Не сварися з людиною без причини, коли вона не зробила зла тобі. Не змагайся з людиною, яка чинить насилля, і не обирай жодного зі шляхів її, тому що мерзота перед Господом розпусний, а з праведними у нього спілкування. Прокляття Господнє на домі нечестивого, а житло благочестивих він благословляє. Якщо з кощунників він насміхається, то смиренним дає благодать. Мудрі успадковують славу, а нерозумні – ганьбу. Ну, от тут є зрозумілі речі, а є дещо, що я хотіла б прояснити. От слова «не сварися з людиною без причини, коли вона не зробила зла тобі». Тобто, виходить, що якщо є якась причина, то ми можемо з'ясовувати стосунки?
Коментуючи це місце, тлумачі говорять, що тут буквальне розуміння. Не якщо, а от, не сварися з тим, з ким ти, якби, хто не робив тобі зла. Не якщо там він тобі зробить, то ти з ним сваришся. Ні, тут буквально пряме значення. Не сварися з тим, хто тобі не чинив зла. І все, більше нічого. Без підтекста.
Угу. Ну, от дивись, і наступне запитання також сказано: не змагайся з людиною, яка чинить насилля, і не обирай жодного зі шляхів її. От що означають ці слова? В принципі ж ми маємо протистояти насиллю і злу. Але що це означає «не змагайся з людиною, яка чинить насилля»?
Ти знаєш, я порівнював переклади, і оце слово «не змагайся» не дуже вдалий переклад, насправді.
Угу.
Тому що церковнослов'янський, здається, там стоїть слово, зараз згадаю, не змагайся, а От вилетіло з голови. Не ревнуй. Тобто тут іде така тема, що молода людина, коли бачить, ну, як сказати, гангстера, може ну, допустимо, приклад, бачимо гангстера, молодий юнак, і такий дивиться, який він злодій, або там кілера, як гарно в кінематографі зображується кілер.
Угу. Так. Угу. Вправний кілер.
Це так класно, благородно, ну не благородно, але якась таке таємничість і професіоналізм.
Угу.
А насправді людина-вбивця. Отут якраз премудрий Соломон,
Ну так, до речі, в кінематографі так і є. Нам дійсно прикрашають цей образ, роблять його таким романтичним.
те ж саме, пам'ятаєш, був серіал «Бригада»? От там теж ж якби такі вони класні, але вони ж злочинці, причому страшні злочинці. І потім почали один другого підставляти, і теж там якби всі закінчили дуже погано. А і знову ж таки, це передається, створюється образ романтизму якогось такого. Але романтизму над чим? Над злом, над лихими людьми. І якраз отут цар Соломон свого сина вберігає, щоб не було цього романтизму, щоб він не ревнував, тобто не хотів стати таким же. Оце тут таке має значення він надавав цим словам. А от дійсно, що змагатися, то ну, не зовсім правильний переклад, не зовсім вдалий.
Угу. Зрозуміло. Ну, дуже добре ти відповів, все нам стало ясно. Дякую тобі, отче. На сьогодні ми завершили читання писання сьогоднішнього дня, тому будемо прощатися.
На все добре, хай Господь всіх благословляє і оберігає. Доброї ночі.
Доброї ночі усім, до побачення, друзі.